Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя, і сьогодні буде відео розпаковка посилочки. Я трошки в незвичному вигляді, бо я на кухні, в мене прогрівається сир, і тому я вирішила трошки спробувати зняти відео, ну і заразом показати, що я виписала. Посилання на магазин, де я виписала пряжу, я залишу під відео. Це я зразу кажу. А зараз я розкрию, бо ще, як забрала з пошти, так ще й не розкривала, бо треба ж показати все, щоб було правильно. Упаковку порвала, як тузик грілку. Так, дівчата. Ну що? Як же ж мені так культурно, щоб і мене було видно, хоча я тут не зовсім. Значить так, в Інстаграмі мені вискочила реклама пряжі. Ось така. Ярнарт Forza Solid. Ну, якщо я нічого не перепутала, якщо я все правильно прочитала. Господи, хто ж так пише? В 100 грамах 420 метрів, 75% вовна. Правильно ж? Правильно. І 25 поліамід. Тобто це шкарпеткова пряжа, класичний склад, вона однотонна. Моточок пряжі, якщо мені не зраджує моя пам'ять, 114 гривень. Я виписала ось такі кольори. Шикарний синій і ось такий, не знаю, як він називається. Ну, о, бачите? Шикарнючі кольори. Не знаю, може треба номер кольору. Значить, оце, він такий сіро-блакитний, 4614. Вибачте.
Так, оце дуже такий гарний. Взяла, дівчата, на пробу. 4615 оцей колір. Синій, прям дуже гарний синій, 4620. Коричневий 4623 і класний зелений 4626. Із такої пряжі я ніколи не в'язала. В мене була Алізе шкарпеткова, а от однотонної шкарпеткової пряжі я не купувала, в мене такої не було, тому я вирішила спробувати. Хочу спробувати зв'язати шкарпеточки на машині, тобто подивитися, як машина буде її в'язати. Ну і, звичайно, попробувати на спицях. Ну, на дотик вона дуже схожа на пряжу європейських брендів, з якими я знайома дуже вже, можна сказати, непогано завдяки своїм подругам. Вони мене балують. Ну, як вона буде в носці, поняття не маю. Але, знаєте, я люблю до секційної ниточки додати однотон саме в мисочок, у п'яточку і в резиночку. Ну, такий у мене бзік. Тепер у мене буде однотон на ці бзіки. <laughs> Якщо хтось в'язав із цієї ниточки, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви можете сказати, тому що, в принципі, ниточка цікава. Якщо дивитись на склад і на рекомендації, то, в принципі, вся пряжа шкарпеткового складу практично різних виробників, от, ну, на дотик вона дуже гарна. Практично однакова. Але яка вона в реальності, я цього сказати не можу. Ну, виробник YarnArt, в принципі, знайомий. Це нічого нового тут немає, нічого дивного теж. Не взяла з собою окуляри. Спиці рекомендують 3 мм. На джемпер від 400 грам. Це я так розумію, що щось тут пописано.
Ну, в принципі, все класично. Так що посилання на інстаграм магазину, в якому я закупилася цією красотою, я залишу під цим відео. Якщо хтось в'язав, дівчатка, пишіть в коментарях. Скоріш за все, звичайно, буду в'язати в одну ниточку. Ну, на дотик мені подобається ця пряжа. Скажу чесно, я б зв'язала собі джемпер. Мало в мене джемперів. Хотілося б іще, да? Я, до речі, ось сьогодні в такому джемпері, я його в'язала, не пам'ятаю вже скільки років назад. Це вовна 100%, тончайша, там було 600 з чимось метрів у 100 грамах, в'язала спицями 3 мм. Я оце зараз дивлюсь на цей джемпер і думаю, господи, як я його довго в'язала, але я його таки зв'язала. Реглан зверху, все класична моя викройка. І цю пряжу мені дарувала Ірина Брандт. Ще, по-моєму, тільки ми з нею стали спілкуватися, тільки ми познайомились, тільки ми стали дружити, і вона мені присилала ось цю ниточку, навіть не знаю виробника, але тепер в мене є такий джемпер, він в мене довго був у розряді парадно-вихідних, але хто пам'ятає, я зв'язала в минулої весни або цієї весни джемпер поле, так, колосочки. І тепер це була заміна саме для цього джемпера. Він тоненький, він дуже теплий, він не колючий, при тому, що це 100% вовна, то вона якось так оброблена, що вона абсолютно не колюча. Ну, все, потренділа трошки з вами. Тепер буду йти до сиру, показала свою закупочку. Всім гарного настрою, мирної ночі, бо вже на дворі вечір. І бережіть себе, своїх рідних і своїх хвостиків, не забувайте. Всім пока!